Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про нарахування зарплати та перехідні лікарняні, як їх показати в податковому розрахунку з ЄСВ та ПДФО, проаналізуємо оборотну сальдову відомість і для прикладу візьмемо січень-лютий 2025 року. В попередньому ролику я вже показувала, як нараховувати такі лікарняні, і в нас був лікарняний з 28 січня по 6 лютого. Ми фіксували такий лікарняний і нараховували зарплату за січень і доплачували до мінімальної зарплати. Тобто у нас була зарплата за відпрацьований час в січні місяці 6608 і дорахування до МЗП 8191,30. Покажемо це в регламентному звітності, візьмемо податковий розрахунок за січень місяць, таблицю першу, і бачимо, що в нас нарахована зарплата за січень місяць, дорахування до МЗП, і сума ЄСВ становила 5280. Потім ми нарахували лікарняний, коли в нас з'явився статус до сплати в електронному кабінеті пенсійного фонду, і нарахували зарплату за лютий місяць. Тобто у нас був нарахований дохід за відпрацьований час, нараховані лікарняні за січень місяць, змінусовані з 13-го коду ці лікарняні, нараховані лікарняні за лютий місяць і дохід за відпрацьований час за лютий місяць. І як ми показали це в податковій звітності, візьмемо за лютий місяць податковий розрахунок і таблицю першу. Бачимо, що в нас нарахований дохід за лютий місяць по працівнику, лікарняні за січень місяць за 4 дні, лікарняні за 6 днів за лютий місяць і змінусовані лікарняні з 13-го коду. В Медку це буде третій код. Тепер візьмемо приклад, коли ми не будемо в січні донараховувати до мінімальної зарплати. Тобто в нас є зафіксований лікарняний з 28 січня по 6 лютого. Ми чекаємо на статус готовий до сплати і нараховуємо зарплату за січень місяць. Ми її нарахували, в нас є нарахований дохід за відпрацьований час. І тут ми Не будемо вказувати до нарахування до мінімальної зарплати. Тобто ми вкажемо базу внеску 6608,70, відповідно, нараховане ЄСВ. 6608,70 помножити на 0,22 1453,91. Провести. Сформуємо проводки за січень місяць. Бачимо, що в нас було спочатку 5280 в попередньому прикладі. Тепер ми заповнимо і вийде 4973,91. Провести. Сформуємо проводки, провести і закрити. Відкриємо оборотну сальдову відомість за січень місяць. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата по працівниках за січень місяць, ЄСВ нараховане за відпрацьований час і, відповідно, отримана ПДФО і військовий збір. Коли ми зробили нарахування за січень, ми зробимо відображення це в податковому розрахунку з ЄСВ і ПДФО. Відкриваємо січень місяць і заповнити. Переходимо в таблицю першу і бачимо, що в нас є нарахований дохід за січень місяць. До нарахування до мінімальної зарплати ми не зробили, а тільки є нараховане ЄСВ за відпрацьований час. І подаємо таку звітність в податкову. Так, зберегти і закрити. Тепер у нас є готовий лікарняний лист, готовий до сплати в електронному кабінеті пенсійного фонду. Ми нарахували такий лікарняний. Оплата в нас 28 січня по 6 лютого. Бачимо, що в нас нараховано за 4 дні січня 1069,72 і 6 днів лютого. Провели такий лікарняний, виплатили і можемо тепер нараховувати зарплату за лютий місяць. Заповнити.
У нас нарахувалася зарплата за лютий місяць за відпрацьований час, отрималося ПДФО і військовий збір. І що ми бачимо? У нас нарахувалося за січень лікарняні, лікарняні за лютий, нарахувалася зарплата за відпрацьований час лютого місяця. А також у нас нарахувалося МЗП за січень місяць. Перевіримо. Значить, в січні місяці в нас було нарахування 6608,70, 6608,70 плюс лікарняні 1069,72 мінус 8000. Тобто у нас донараховано до мінімальної зарплати 321,58. Провести. Сформуємо проводки за лютий місяць. Сформувалися проводки. Відкриємо оборотну сальдову за лютий місяць. Так, є нарахована зарплата за відпрацьований час, є нараховані лікарняні, є нараховано ЄСВ 587,10 і, відповідно, отримано ПДФО і військовий збір. Тепер переходимо в регламентну звітність і формуємо за лютий місяць податковий розрахунок ЄСВ та ПДФО. Так, і що ми бачимо? У нас є нарахована зарплата за лютий місяць за відпрацьований час, є нараховані лікарняні за січень місяць 4 дні і є нараховані лікарняні за лютий місяць за 6 днів. Також нараховано до мінімальної зарплати сума 321,58. ЄСВ 5587,10, оборотно сальдова 5587,10. Перейдемо в четверту таблицю. Нарахована зарплата і вчасно виплачена. Так само колонки 3А дорівнює 3, 3, 4А дорівнює 4, 5А дорівнює 5. Подивимося сам розрахунок. Бачимо, що кредит 661, 663 25 074 30, Дорахування до МЗП 321 і контрольна точка кредит 651 5587 10.